Олімпійське золото Україні взагалі не світить? Саме такі заголовки з'являються у одних з ведущих видань і інтернет-видань, і інших представників засобів масової інформації. Як вважаєте, друзі, на цих зимових Олімпійських іграх Мілан Кортіна 2026, які будуть проходити офіційна частина з 6 по 22 лютого 2026 року, що дійсно Україна може взагалі не отримати жодної золотої медалі? А можливо, є серед вас такі, хто вважає, що українські олімпійці не здобудуть взагалі жодної будь-якого гатунку медалі. Не знаю, якої думки ви, але я вважаю і хочу зробити свій офіційний прогноз на всю Олімпіаду, на всі програми, на всі види спорту і на всі медалі, які, ймовірно, чи заробить, чи не заробить українська олімпійська громада. Тобто всі наші 46 олімпійців, які делеговані на зимові Олімпійські ігри 2026, я особисто вважаю, що наші дівчата і хлопці зароблять одну золоту, дві срібних і 5 бронзових. Тобто в сумі 8 медалів до загального заліку української олімпійської команди. Як ви вважаєте, чи не занадто я переборщив з таким комплектом нагород для наших олімпійців? Напишіть свою думку і свої прогнози приблизно, скільки ви передбачаєте, скільки прогнозуєте медалів нашим олімпійцям на Мілано-Кортіновської зимової олімпіади 2026. Буде цікава ваша думка. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі з вашими прогнозами. Буду дуже-дуже-дуже чекати. Вдячний вам за активність, підтримку. Хочете подякувати ви автору? Реквізити в описі. Щиро вдячний кожному. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім посмішок, всім чудового олімпійського настрою, перемог, удачі і добра. Па-па!